Так от, покажу вам, значить, я наношу після масажу, коли я зробила масаж, приблизно він триває десь 15-20, буває 25 хвилин. Треба після того, як ми розм'яли наші м'язи, як ми дали лімфоток хороший, да, може бути трошки покрасніння, у кого як буває. Да? Покрасніння – це добре, це означає, що йде гіперемія, приток крові і краще снабжається кров'ю, кислородом і всіми якби корисними речовинами снабжається шкіра, і тоді йде кращий ліфтинг, підпітка м'язів і розгладження обличчя. Так? Так от, я беру таку масочку, я смочую так руку, і цього пакетика мені, особливо мені, бо в мене лице невелике, вистачає десь на 6, навіть 7 застосувань. Да? От я беру двічі по стільки, ну десь пів чайної ложечки, може трошки менше. От. І я її намазую на обличчя, так як крем наношу, на мокре обличчя або мокрими руками. От, на шию, так, на лоб, дивіться, на брові і на один палець під брові, на рухоме повіко ні, але отак під бров обов'язково, і тут кругом очей, отак я теж його наношу. Так? Але з цією маскою треба лягти і нерухомо полежати хоча б хвилин 20. Ну, я іноді лежу 35-40 хвилин, можна годину. Хтось в неї, в мене клієнти, які в ній просто сплять. Ну, хто вміє отак, як ліг, так і проснувся зранку. Да? Я кручусь, тому на ніч я, звісно, в ній не лягаю. Вот. Але наношу. Вона, коли трошки впітується і висихає, вона стає як корочка така прям жорстка. Да? І, ну, так от трогаєш, вона тверда, жорстка. Тому з нею треба лежати. Якщо ви будете ходити, десь розмовляти, щось рух давати, то вона, ну, не так спрацює. Да? Треба лягти. І іноді я собі виліплюю, я люблю виліплювати, да, контур обличчя. От я беру і її от таким от чином, м'якими такими ладошками, да, от як хлопаєш пальчиками, оцими частинами, не кончиками, а отак. Я її просто собі виліплюю. Вона спочатку так гарно шльопається, а потім прямо пальці прилипають, наче медова, да, медовий масаж. Це дуже добре. Це йде ще додатковий пілінг. Вот, і додатково, ну так як трошечки ми маску впітуємо в шкіру, да? Вот, вона тоді не так відчувається оця стяжка, але вона також супер класно працює. Плюс дається легкий пілінг, щоб якщо ви косметику користуєте, або у нас зараз дуже, ну і коли машин багато, да, і пилюка, і все, що хочеш, заходить. І отакі от, як вколачування, да, іде пілінг, і він освобождає шкіру, трошки оновлює. От, ну, от я собі так пошльопала, і от зараз уже пальчики липнуть, прям так аж відчувається, да, трошки. Все, тепер піду ляжу. Хвилин на 40, потім умиюсь, покажу вам результат.
Ще раз покажу, от така масочка. Така в коробочці. Greenway, ANNY RAY MONACO, французька косметика, шикарна, еко-косметика, дуже класно працює. Я цю маску знаю вже, цю і таку саму аналог, яка була до неї, я знаю вже 15,5 років, тому це супер.